Всім добрий день, мене звати Юрій Слепко. Я займаюся тим, що працюю з власниками бізнесу, допомагаю їм збільшувати продажі. І сьогодні я був один з доповідачів на Lviv Social Media Camp. Це конференція по соціальних мережах. Це досить унікальна подія, тобто в нас у Львові, в принципі, щось такого, якихось таких спеціалізованих тусовок, конференцій, в принципі, не роблять. Тобто це один з організаторів, який залучає класних спікерів та збирає велику кількість людей, тут по двісті, по триста учасників, які слухають від перших осіб компаній, які діляться тими напрацюваннями, які вони, тим досвідом, за який вони би мали би віддати там величезні гроші. Тут вони отримують на конференції ті, ті самі круті фішки, які працюють в даному випадку в соціальних мережах. Тому особливо вам рекомендую прийти на наступний рік. Того року ви, на жаль, не попали, ви пропустили дуже багато цікавого, тому на наступний рік обов'язково приходьте. Я всім рекомендую.